Приводів для радощів немає зараз в українців, та сповна їх у нас для суму вистачає, бо йде країною війна. Темряву і смерть посіяв ворог, але як би сумно не було, просвіт ось з'являється крізь морок, і це свято радісне – Різдво. Бо Син Божий в оцю ніч різдвяну народився, щоб любов і мир всім принести. Як раніше неможливо нам різдвяні провести свята, бо країна наша геть збідніла, нищаться і села, і міста, люди в розпорошені, і вдома не зібратись цим святковим днем. Тим, у кого жінка за кордоном, чоловік в окопі під вогнем. Без вечері і старих традицій буде це Різдво у багатьох. Але хай цей вечір нас потішить відчуття того, що з нами Бог. Віра в те, що нас Господь провадить навіть у важкі часи війни, і що скоро мир, любов і радість запанують в нашій стороні. Але незалежно від обставин, де б ми не знаходились в Різдво, Богу віддамо хвалу і славу за спасіння, що до нас прийшло.